Таємниця містера Угодника. Як стати майстром домовленостей. Вступ. Загадковий бізнесмен. У маленькому містечку, де всі знали одне одного, жив собі хлопчик на ім'я Макс. Макс був дуже допитливим і завжди цікавився, як речі працюють. Як пекар домовляється про борошно, а перукар про нові ножиці. Одного дня дідусь розповів йому історію про легендарного містера Угодника, людину, яка вміла вирішувати будь-які проблеми за допомогою мудрості, домовленостей і хитрощів. Кажуть, почав дідусь, містер Угодник не просто домовляється, а робить це так, що всі залишаються задоволені. Але його секрети приховані в золотому блокноті, який він передає лише тому, хто доведе свою майстерність у домовленостях. Макса захопила ця історія, і він вирішив: я знайду містера Угодника і навчуся всьому, що він знає. Але дідусь попередив: це не буде легко. Тобі доведеться пройти через безліч випробувань. І пам'ятай, домовлятися – це не про хитрощі, а про пошук спільної вигоди. Наступного дня Макс отримав загадкову карту зі словами: «Ринок можливостей відкритий. Шукай свій шлях». Він вирушив у подорож, сповнену пригод, невідомих викликів і цікавих знайомств. Перша угода – секретний базар. Макс ішов лісовою стежкою, яка була намальована на карті. Його компасом служила цікавість, а рушійною силою – бажання дізнатися секрети містера Угодника. Дорога привела його до дивного місця, де було гамірно і яскраво. Перед ним відкрився ринок, але не звичайний, а чарівний. На цьому ринку не було грошей. Тут люди обмінювали речі, але робили це дуже хитро. Біля входу Макса зупинив старий чоловік із довгою бородою. «Хлопче, цей ринок не для ледачих. Щоб тут щось отримати, треба вміти домовлятися. Що ти можеш запропонувати?» Макс замислився. У кишені він знайшов лише звичайну жовту ручку.
Це все, що я маю, сказав він. Старий засміявся. Гаразд, йди й подивися, чи зможеш обміняти її на щось цінне. Повернешся, коли зможеш здивувати мене. Макс вирушив у глиб ринку. Він бачив продавців із дивними товарами. Один пропонував кришталеву кулю, інший – шоколадний глобус, а ще хтось продавав музичний годинник, що грав мелодії. Що ти можеш дати за цю кулю? Запитав Макс у першого продавця. Твоя ручка мені не потрібна, відповів той. Але якщо знайдеш щось цікаве, можемо поговорити. Тоді Макс підійшов до продавця з шоколадним глобусом. А що ти хочеш за свій глобус? Запитав він. Мені потрібен блокнот, щоб записувати рецепти шоколаду, сказав продавець. Макс зрозумів, йому треба шукати далі. Він продовжив ходити по ринку, поки не знайшов чоловіка, який продавав блокноти. Що ти хочеш за блокнот? Запитав Максим. Мені потрібна ручка, сказав той. Ось воно, подумав Макс. Він віддав свою жовту ручку й отримав блокнот. Потім повернувся до продавця шоколадного глобуса, обміняв блокнот на глобус, а після цього глобус на кришталеву кулю. Коли Макс повернувся до старого біля входу, той усміхнувся. Хлопче, тепер ти розумієш перше правило домовленостей. Знай, чого хоче кожна сторона, і шукай спосіб допомогти. Макс гордо кивнув. У його руках була кришталева куля, але головне, він зробив свій перший крок до розуміння мистецтва угод. Велика команда. Друзі чи суперники? На ринку Макс почув, як хтось голосно сперечався. Підійшовши ближче, він побачив двох дітей, які сварилися біля великого дерев'яного ящика. У ньому лежали золоті монети, але ящик був закритий на замок. «Це мої монети!» – кричав хлопчик у червоній кепці. «Ні, це мої, я їх першою побачила», – відповідала дівчинка з кучерявим волоссям. Макс підійшов ближче. «Що трапилося?» Хлопчик повернувся до нього. «Ми знайшли цей ящик разом, але тепер не можемо вирішити, кому він належить». Макс подивився на ящик і сказав: «А якщо я допоможу вам його відкрити, ми зможемо поділити монети порівну».
Дівчинка завагалася, але хлопчик вигукнув: "Ти зможеш відкрити його?" "Я спробую, але мені потрібна ваша допомога", відповів Макс. Вони втрьох почали шукати підказки на ринку. Спочатку дівчинка знайшла карту з написом "Ключ до будь-якого замка – це дружба". Хлопчик знайшов старого годинникаря, який сказав: "Замки відкриваються не лише ключами, але й головами. Інколи треба подумати, як їх обійти". Макс зібрав їх разом і запропонував план. Ми можемо знайти ключ або придумати, як відкрити ящик інакше, але найважливіше, щоб ми працювали разом. Дівчинка і хлопчик погодилися. Разом вони знайшли металевий дріт на лавці у ковальниці. Вони скрутили його у форму ключа і спробували відкрити замок. І це спрацювало. Коли ящик відкрився, вони побачили не тільки золоті монети, а й записку. Дружба і співпраця – ключ до найбільших скарбів. Тепер ви знаєте ще один секрет угод. Хлопчик і дівчинка поділили монети порівну, а Макс залишився задоволений, бо дізнався друге правило. Щоб досягти великих цілей, потрібна команда. Разом можна зробити більше, ніж поодинці. Друзі запропонували Максу приєднатися до них, але він відповів: "У мене є своя місія, та я завжди радий допомогти, якщо вам знадобиться моя підтримка". З новими знаннями і вірою в силу команди Макс вирушив далі шукати містера Угодника. Перешкода – ключ до золотих дверей. Макс ішов далі за картою, яка тепер привела його до величезної брами золотих дверей. Двері сяяли так яскраво, що Макс навіть прикрив очі. Перед ними стояв високий чоловік у чорному плащі, що нагадував охоронця. "Стій!" – сказав він грізним голосом. "Щоб пройти через ці двері, ти маєш довести, що гідний". Макс нахмурився. "Що мені потрібно зробити?" Охоронець показав йому три великі книги, що лежали на столі біля дверей. У кожній книзі є питання. Відповіси правильно, на всі три двері відкриються.
Але якщо помилишся, шляху назад немає. Макс вдихнув глибоко. Я зможу це зробити, подумав він. Охоронець відкрив першу книгу і прочитав питання. Що важливіше в домовленостях – бути хитрим чи бути чесним? Макс на секунду замислився і згадав слова дідуся. Бути чесним. Люди мають тобі довіряти, якщо ти хочеш досягти успіху. Охоронець кивнув і відкрив другу книгу. Уяви, ти домовляєшся з кимось, але обидві сторони хочуть більше, ніж можуть отримати. Що робити? Макс згадав свій досвід на ринку. Потрібно знайти рішення, яке задовольнить обидві сторони. Іноді можна дати щось більше, щоб отримати те, що дійсно важливо. Охоронець знову кивнув і відкрив третю книгу. Ти уклав угоду, але потім знайшов кращу можливість. Чи змінюєш свою обіцянку? Це питання здалося Максу найскладнішим. Він подумав про те, як важливо дотримуватись обіцянок, навіть якщо іноді здається, що можна виграти більше. Ні, я б не змінив обіцянку. Моя репутація важливіша за тимчасову вигоду. Охоронець закрив книгу, усміхнувся і сказав: «Ти відповів правильно на всі питання. Запам'ятай, чесність, співпраця і репутація – це ключі до успіху». Золоті двері почали повільно відкриватися, і Макс побачив шлях, який вів до ще більших пригод. «Щасти тобі, юний домовленець», – сказав охоронець, перш ніж зникнути. Макс крокував уперед, усвідомлюючи, що стає ближчим до розгадки таємниці містера Угодника. Таємний урок. Сила обіцянки. За золотими дверима Макс опинився в дивному місті. Воно нагадувало величезну бібліотеку, але всі книжки висіли в повітрі, немов пливли у невидимих хвилях. У центрі кімнати сидів старець із довгою сивою бородою, який уважно щось писав у товстому зошиті. «А ти, мабуть, той, хто відкрив золоті двері?» – запитав старець, навіть не піднімаючи голови. «Так», – відповів Макс. «Ви містер Угодник».
Старець підвів очі й усміхнувся. Мене називають по-різному, але якщо ти тут, це означає, що ти готовий дізнатися про найважливіший секрет домовленостей. Макс сів поруч, уважно слухаючи. Є одна річ, яку ти маєш берегти більше за золото, почав старець. Це твоє слово. Коли ти даєш обіцянку, це не просто слова, це зобов'язання, яке показує, ким ти є. Макс кивнув, але старець, здавалось, побачив його сумнів. Ти, мабуть, думаєш, а що, якщо дотримуватися обіцянки буде важко? Макс зніяковів. Ну, так. Іноді виникають ситуації, коли здається, що краще змінити обіцянку. Старець узяв одну з книжок, що пливла в повітрі, і відкрив її. Усередині були яскраві малюнки. На першому малюнку юний мандрівник давав слово допомогти своїм друзям. На другому він мав змогу отримати скарб, якщо залишить друзів позаду. Що, на твою думку, обрав цей хлопчик? Запитав старця. Макс подивився на третій малюнок, де юний мандрівник, незважаючи на спокусу, допомагав своїм друзям. Він дотримав свого слова, сказав Макс. Старець усміхнувся. І що сталося потім? На останньому малюнку мандрівник отримав і скарб, і вдячність друзів. Ти бачиш, продовжив старець, коли ти залишаєшся вірним своєму слову, люди починають довіряти тобі. А довіра відкриває двері до таких можливостей, яких ти навіть уявити не міг. Макс замислився. Він зрозумів, що обіцянки – це не просто слова. Вони створюють міст між тобою і світом. Тепер я розумію, сказав він. Старець усміхнувся і протягнув Максу невеликий аркуш паперу, на якому було написано: «Довіряй собі, дотримуйся слова, і світ довірятиме тобі». Макс зберіг цей аркуш і вирушив далі, знаючи, що сила обіцянки – це його новий ключ до успіху. Кульмінація – угода століття. Після довгого шляху Макс опинився у величезному залі, який нагадував тронну залу короля. Але замість трону стояв круглий стіл.
Навколо нього зібралися різні люди – бізнесмени, фермери, ремісники, навіть діти, які представляли свої команди. Усі вони говорили одночасно, сперечалися і не могли дійти згоди. Посеред цього хаосу стояв той самий старець, який тепер виглядав як справжній містер Угодник. Він звернувся до Макса. «Ти прийшов у потрібний час. Тут відбувається найважливіша угода століття, але без тебе ми не можемо знайти рішення». Макс був трохи наляканий, але згадав усі уроки, які отримав у своїй подорожі. Чесність, співпраця, репутація і сила обіцянки. «Розкажіть, що тут відбувається», – попросив він. Містер Угодник пояснив. У кожного за цим столом є частина карти, яка веде до великого скарбу. Але вони не можуть домовитися, як поділити скарб. Кожен хоче більше, ніж інші. Макс уважно подивився на всіх. Він зрозумів, що ключ до угоди – допомогти кожному побачити спільну вигоду. «Давайте подумаємо разом», – почав він. «Якщо кожен триматиме свою частину карти, ніхто не знайде скарбу. Але якщо ми об'єднаємо їх, то зможемо отримати більше». Один із бізнесменів підняв руку. «Але якщо ми поділимо скарб порівну, це несправедливо. Я зробив більше, ніж інші», – Макс відповів. «А якщо ми врахуємо ваш внесок? Той, хто доклав більше зусиль, може отримати трохи більше, але всі отримують щось важливе». Це змусило всіх задуматися. Потім фермер сказав: «А що, якщо після поділу ми залишимо частину скарбу, щоб допомогти тим, хто цього потребує?» Ідея фермерів викликала схвалення у багатьох. Макс подивився на містера Угодника, який мовчки усміхався, ніби очікуючи фінального рішення. «Угода має бути вигідною для всіх», – сказав Макс. «Тільки тоді ми дійсно досягнемо успіху». Після кількох хвилин обговорення всі зійшлися на тому, що скарб буде поділений відповідно до зусиль кожного, а частина його піде на розвиток місцевої громади. Коли всі підписали угоду, карта об'єдналася в одне ціле, і на ній з'явився напис «Твоя найбільша нагорода – це не скарб, а довіра, яку ти заслужив». Містер Угодник підійшов до Макса і поклав руку йому на плече.
Ти справжній майстер угод, юний друже. Тепер ти знаєш, що найважливіша угода – це та, яка приносить радість і вигоду всім. Макс відчув гордість, але розумів, що це лише початок його пригод. Фінал. Скарб, який завжди з тобою. Після успішної угоди всі в залі оплесками привітали Макса. Він відчував себе справжнім героєм. Але містер Угодник підвівся й оголосив: Макс заслуговує на останню частину нагороди. Скарб не лише в золота й дорогоцінностях. Справжній скарб відкривається тим, хто розуміє мистецтво домовленостей. Стіл почав повільно опускатися, а в центрі кімнати відкрилася таємна сходинка вниз. Макс разом із містером Угодником спустився у невеликий, але сяючий зал. На кам'яній тумбі лежала невелика скриня. «Це і є скарб?» – здивовано запитав Макс. «Відкрий і дізнаєшся», – усміхнувся містер Угодник. Макс підняв кришку. Усередині були не монети чи коштовності, а дзеркало і ще один аркуш із написом: «Справжній скарб – це ти. Угода, чесність, репутація, співпраця та дотримання слова – все це частини твоєї сили. Ти завжди носиш цей скарб із собою, і він відкриє тобі будь-які двері». Макс подивився в дзеркало і вперше усвідомив, наскільки впевненим і сильним він став за час своєї подорожі. «Але це не все», – додав містер Угодник, витягаючи з кишені ключ. «Цей ключ символізує твою здатність відкривати нові можливості для себе та інших». Макс узяв ключ і відчув тепло у своїй долоні. «А що тепер?» – запитав він. Містер Угодник розсміявся. «Тепер ти сам вирішуєш, як використати свій скарб. Світ – це велике поле можливостей, і тепер ти готовий грати на ньому як справжній майстер». Макс повернувся до зали, де всі його чекали. Він відчував, що залишає це місце не просто хлопчиком, який шукав пригоди, а людиною, яка зрозуміла секрети успіху. «Я готовий до наступних пригод», – сказав він. І з цими словами він вирушив у новий шлях, залишаючи за собою не лише слід, але й натхнення для тих, хто зустрінеться йому на дорозі. Секрет успіху.
Після успішної угоди всі в залі оплесками привітали Макса. Він відчував себе справжнім героєм. Але містер Угодник підвівся і оголосив: Макс заслуговує на останню частину нагороди. Скарб не лише в золота і дорогоцінностях. Справжній скарб відкривається тим, хто розуміє мистецтво домовленостей. Стіл почав повільно опускатися, а в центрі кімнати відкрилася таємна сходинка вниз. Макс разом із містером Угодником спустився у невеликий, але сяючий зал. На кам'яній тумбі лежала невелика скриня. «Це і є скарб?» – здивовано запитав Макс. «Відкрий і дізнаєшся», – усміхнувся містер Угодник. Макс підняв кришку. Усередині були не монети чи коштовності, а дзеркало, невеликий золотий блокнот і ще один аркуш із написом «Справжній скарб – це ти, угода, чесність, репутація, співпраця та дотримання слова – все це частини твоєї сили. Ти завжди носиш цей скарб із собою, і він відкриє тобі будь-які двері». Макс подивився в дзеркало і вперше усвідомив, наскільки впевненим і сильним він став за час своєї подорожі. Потім він взяв блокнот і помітив, що на кожній сторінці були короткі правила, які він вивчив під час пригод. Один. Чесність створює довіру. Друга угода має бути вигідною для всіх. Третя співпраця сильніша за конкуренцію. Четверта. Репутація – це твій найцінніший актив. П'яте. Дотримання слова відкриває нові можливості. Це твої нові інструменти, сказав містер Угодник, вказуючи на блокнот. Тепер ти не лише майстер угод, але й той, хто може навчити інших досягати успіху. Макс відчув гордість. Він зрозумів, що отримав щось набагато цінніше, ніж просто знання. «А що тепер?» – запитав він. Містер Угодник розсміявся. «Тепер ти сам вирішуєш, як використати свій скарб. Світ – це велике поле можливостей, і тепер ти готовий грати на ньому як справжній майстер». Макс повернувся до зали, де всі його чекали. Він відчував, що залишає це місце не просто хлопчиком, який шукав пригоди, а людиною, яка зрозуміла секрети успіху.
"Я готовий до наступних пригод", – сказав він, тримаючи блокнот у руках. І з цими словами він вирушив у новий шлях, залишаючи за собою не лише слід, але й натхнення для тих, хто зустрінеться йому на дорозі. Кінець історії.